Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а другий же праздник свято Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а третій же праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, радуйся, Дуся земле, син Божий народився, та й на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коляда дзвіночку, війна руй, б'ється Україна, але колядує всі ми зачекались перемогу днини, що повернулися щиро Христос рождає.